У Свято-Троїцькому кафедральному соборі відспівали трьох загиблих захисників – Івана Бондарука, Сергія Доценка та Геннадія Сижука, розповів міський голова Ігор Поліщук. Лучанину Івану Бондаруку було 32. Боєць служив з перших днів повномасштабної війни. Загинув під час виконання бойового завдання 10 червня у населеному пункті Лобкове Запорізької області, розповів кум воїна Андрій Ярощук.
24 лютого він зразу пішов, він перебував тут, а потім за покликом серця він пішов на схід, але, на жаль, на Запорізькому напрямку його не стало. Хлопець був дуже позитивний, Україну дуже любив, захищав, як то кажуть, не тільки Україну, а й свою сім'ю, бо мав двоє дітей, дружину.
Знаю, що підірвався, а більше інформації не давали. То він був на багатьох напрямках, він госпіталізований був, після цього знаново пішов.
43-річний Сергій Доценко загинув 11 червня поблизу населеного пункту Левадне Запорізької області. Попрощатися з захисником прийшли його односельчани.
Спілкувалися, раз він в відпустку приходив на початку березня. Він в різних сферах працював, але була така хороша людина, всі його добре знають, майже всі оце односельчани наші. Хоча будуть його хоронити в Липлянах, але все одно люди хотіли сюди прийти ще в собор на молитву.
Учень нашої школи, я працюю в 12-й, Сережа Доценко, і Ваня Бондарук, брат моєї невістки. Хороші хлопці, сміливі, йшли, воювали. Ваня був ранений не раз, все одно пішов.
Лучанин Геннадій Сижук загинув 10 червня в районі населеного пункту Благодатне на Донеччині. Воїну було 50 років.
Дуже добра людина. Завжди, коли просили, допоміг. Він живе там недалеко біля нас. Дуже культурний хлопець був.
Після завершення чину похорону домовини з полеглими бійцями пронесли театральним майданом. Івана Бондарука та Геннадія Сижука поховали на міському кладовищі у селі Гараджа, Сергія Доценка – на кладовищі у селі Липляни.
Слава Україні!
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.